Постановою Національного банку в Україні повертається заборона на переказ коштів з гривневих карток на картки зарубіжних банків.
P2P перекази – це перекази з картки на картку. Це нова технологія, яка дозволяє швидко переказувати кошти практично, практично миттєво з однієї картки на іншу. Ми ввели заборону на перекази з гривневих українських карток на картки, випущені іноземними банками.
Нагадаємо, перекази за кордон із гривневих карток дозволили у квітні поточного року. Таким чином, у складний період початку війни в українців з'явилась додаткова можливість підтримати своїх родичів та друзів, які змушені були евакуюватись із країни. Згодом цей інструмент стали все частіше використовувати не за призначенням, тому було ухвалено рішення повернути заборону, аби захистити золотовалютні резерви країни, пояснює Олексій Лупін.
Останнім часом ми помітили, що цей канал використовується для виведення капіталу за кордон, виведення валюти за кордон. Десь в сумі ми оцінюємо десь до 300 мільйонів доларів на місяць.
В українців, як і раніше, залишається можливість перерахувати кошти за кордон для оплати навчання, лікування, транспортування хворих, витрат, пов'язаних зі смертю, та аліментів, зазначили в НБУ.
У нас є окремим рядком виключення, що на навчання, на лікування, аліменти можливо виплачувати, це дозволено. Будь-хто може прийти в банк, якщо там треба дитині оплатити навчання, і це може зробити як SWIFT переказом, так і іншими переказами.
Також залишаються відкритими інші способи переказати гроші родичам чи друзям, які перебувають за кордоном, каже спікер.
Якщо українці хочуть підтримати своїх рідних, які знаходяться за кордоном, існує безліч можливостей, зокрема гривневі перекази на рахунки українських банків, P2P перекази з валютних карток.
Нагадаємо, що місячний ліміт на перекази з українських валютних карток на картки іноземних банків становить 100 тисяч гривень в еквіваленті.